Куп'янський напрямок, бої під Торецьком. Окупанти вже впритул наблизилися, а за деякими даними, вочевидь, і вже зайшли в Нью-Йорк. З цього ми розпочнемо аналіз карти бойових дій сьогодні. Отже, підрозділи Російської Федерації мають успіхи на трьох напрямках. На сході ворог тисне, як я вже зазначив, на Куп'янськ, Торецьк, наближається, до речі, вже і до Покровська. Розпочнемо. До речі, хотів би наголосити, що усереднене просування по 1 кілометру на добу. Про бої у Харківській та Донецькій областях станом на 10 липня розповіли експерти проєкту Deep State у Telegram. Мапою колег ми послуговуємося, час від часу доєднуємо і до наших етерів. Ну і хотів би поділитися заразом такою спільним аналізом проєкту Deep State, видання «Фокус» і окремо, звичайно, передусім думками наших військових. Отже, розпочнемо з того, що експерти оновили карту бойових дій і на ній позначені бойові зіткнення. Бої змістилися на захід у трьох точках під Синьківкою на Харківщині. Неодноразово ворог там намагався робити спроби просування. Бачимо, що в принципі там залишається ситуація досить таки гарячою. Ще один відтинок фронту – це Нью-Йорк та фактично під Нью-Йорком та Євгенівкою на Донеччині. Ми ще будемо, звичайно, повертатися до цих напрямків і розлогіше говорити. Бачимо, як все-таки відбувається просування з Новоселівки, далі пішли на Юрівку і зараз на Нью-Йорк. Ну і третя точка, звичайно, що це сам Покровський напрямок. Там просування теж відбуваються днями. Бачимо такі, як намагаються такі лищата створювати навіть на кількох мікронапрямках. Тиснуть вони з Новопокровського на Новоселівку першу. Продовжується так само їхня спроба рухатися в напрямку Воздвиженки та на Прогрес і Вовче. Ну що ж, давайте до Синьківки зараз повернемося. Там є певні активізації росіян. Нагадаю, що це населений пункт на схід від Куп'янська, біля якого росіяни зайняли десь трішки більше як кілометр посеред полів. Відстань до східних околиць села, за інформацією проєкту Deep State, залишається приблизно метрів 800. Куп'янський напрямок, та й загалом можемо пригадати, як сам Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий пріоритетними були ще на початку повномасштабного вторгнення, залишаються і нині. Далі поговоримо більше і розлогіше про торецький напрямок. Там росіяни нещодавно активізувалися. На цьому напрямку точилися бої повсякчас.
І від початку самого повномасштабного вторгнення, і ми дуже часто спілкувалися якраз з бійцями з цього напрямку, але вони трималися. І навіть коли відбувалися дуже активні дії і захоплення самої Авдіївки, торецький напрямок тримався так само. Потім і зараз продовжується битва за Часів Яр. І коли лишень вона розпочиналася, торецький напрямок тримався. Зараз активізувалися останнім часом росіяни, ми про це багато говорили, і бійці відзначають, що все-таки попри те, що там ті підрозділи, які стояли вже впродовж кількох місяців, а то навіть і років, все одно, я маю на увазі ворожі, вони здобули бойовий досвід певною мірою, і все одно величезна є загроза. Нью-Йорк – це населений пункт у торецькій агломерації. Нагадаю, бої відбуваються там вже на вулицях. Про це наголошують у Діпстейті. Також зауважили, що противники все ближче до центру міста. Орієнтовне просування протягом минулої доби 1 кілометр 400 метрів. Позначки показують, що утворився довгий клин від Торецького, даруйте, від Троїцького, Новоселівки через Юрівку, як ми з вами бачили, і протягом кількох днів його довжина зросла, ну, фактично до 5 кілометрів. Ось цей клин залишається дуже зараз якраз небезпечним. Бачимо, що свого часу у них були намагання пройти туди ближче до Південного, на Залізний і, вочевидь, виходити на Торецьк. І тут частина території зараз ось така в небезпечному стані. Ще один населений пункт згадаємо. Йдеться про населений пункт Євгенівка. Отже, населений пункт за 20 кілометрів знаходиться від Покровська. Його наполовину окупанти вже зайняли, окупували. Лінія боїв змістилася мінімально на 300 метрів, як показує, як можемо побачити в оновленому проєкті Deep State. Тим часом згадуються і звіти Генерального Генштабу, звіти за вчора. Отже, трішки розповім. На Куп'янському напрямку, звичайно, що бої під Синьківкою теж підтверджуються. Крім того, росіяни атакували Берестове, Піщани. На Торецькому напрямку 14 було атак. Ну і знову ж таки згадують про Нью-Йорк. Ну що ж, будемо рухатися далі. Поговоримо ще трішечки про сам Торецьк і торецький напрямок. Була напередодні інформація від підполковника Назара Волошина. Нагадаю, друзі, це речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Отже, що пан Волошин говорив, каже, ситуація така, що ворог не полишає спроб тиснути на сили оборони. Ворога в місті Торецьк немає, як було раніше. І він каже, що сили оборони дають адекватну відповідь ворогу на тому напрямку.
Ще зазначив, що в місті перебувають наші військові, йдеться про Торецьк. За його словами, було зафіксовано напередодні близько 200 ворожих обстрілів з різних видів озброєння. Ну що ж, Торецьк теж зараз перетворюють на Часів Яр, на свого часу Бахмут, на свого часу Авдіївку. Тактика росіян незмінна – просто знищувати в нуль всіми засобами, що тільки можливо. Речник ОСУВ Хортиця каже, повірте, ворог далі, чим він там є зараз, чим був вчора, не пройде. Однак дошкуляє його артилерія, так і ворожа авіація. Ворог, нехтуючи всім, уже хизується у своїх соціальних мережах, що він використовує важкі вогнеметні системи, обстрілюючи населені пункти на тому напрямку. Щодо вогнеметних систем, теж неодноразово можна вже відстежити таку тенденцію було, що ось ці ТОСи, вони починають так важкі вогнемети використовувати, коли вже не працюють інші у них засоби, ну і вони просто вдаються до випалення будь-чого, що бачать на своєму шляху. До речі, варто згадати про важливий ще напрямок, і ми про нього сьогодні не говорили. Це якраз таки ситуація на Харківщині. Вовчанськ у фокусі нашої уваги, так само як Глибоке, Лук'янці, на Липці росіяни вже давно намагалися просуватися і тиснути. Утім, бачимо і дякуємо нашим силам оборони, що той наступ, який розпочався ще в фактично травні, так, росіян на Харківщині зупинений і успіхів росіяни не мають. Хотів би поділитися ще думками лейтенанта Збройних сил України на псевдо Алекс у своєму Telegram-каналі «Офіцер». Пише він про ситуацію на Харківщині. Каже, що російський наступ в оперативному плані не досягнув успіхів, але стратегічно вони все-таки виконують важливу роль і вони відволікають, навіть не те, що відволікають, а фактично відтягують ті резерви, які можна було б перемістити на інші напрямки, гарячі напрямки, про які ми з вами щойно говорили. Часів Яр, Торецький напрямок і так само напрямок Покровський. Ось що каже лейтенант Алекс. В оперативному плані Збройні сили Російської Федерації не мають особливих успіхів, але знову ж таки наголошує, що обмежене угрупування військ висмоктує українські обмежені ресурси, які можна було відправити на підсилення гарячих точок. Їм зараз аж ніяк не потрібні великі просування в глибину, бо достатньо лише просто нав'язати міські бої у Вовчанську, плюс новий фронт довжиною 10-20 кілометрів. Міські бої надзвичайно складні, і тут, якщо є навіть там перевага в артилерії західній, якщо там маємо достатньо пострілів, але коли точаться міські бої, дуже складно працювати, наприклад, по ворогові, тому що є розуміння і є велика вірогідність, що можна вдарити по своїх. І вже в міських боях якраз таки величезною перевагою може бути саме чисельність ворога. Неодноразово були приклади, коли ворог, розуміючи, що там в якомусь населеному пункті, йдеться не зараз про Вовчанськ, просто як приклад, прибувають ті чи інші підрозділи, крив своєю артилерією задля того, щоб знищити наші збройні сили, і під цю роздачу потрапляли самі ж росіяни. Отже, додає, що це я ще раз згадую про лейтенанта на псевдо Алекс. Він додає, що в той час у Часовому Яру та Кураховому самому українські військові тримають ситуацію. До речі, зараз подивимося на напрямок Часового Яру, але все значно складніше на Покровському напрямку, про який ми з вами говорили, в районі Торецька. Резерви в Україні доводиться залучати на Харківщині, могли покращити ситуацію на зазначених напрямках. Відтак, військовий закликав не дивитися на ситуацію на фронті занадто вузько, бо десь оперативний провал може додати до стратегічних успіхів. Наразі це виходить зробити російським військам.